Пустеля, вівці тихо йдуть, шукаючи собі поживу, і ноги, мов самі ведуть Мойсея до гори Хориву. Чому? Ішов туди не знав, в глибоку далечінь пустелі. Його Господь до себе звав, з душею говорив Мойсею. Що це? Горить і не згора, терновий кущ серед пустелі. Сказав: зійду-но подивлюсь на це видіння незбагнене. І чує він: зніми взуття, сюди, Мойсей, не наближайся, бо де стоїш, земля свята. Я Бог твій. І Мойсей злякався. Сьогодні, каже нам Господь, де ви в ім'я моє зібрались, там я стою посеред вас. Але чи цього ми злякались? Згадай же, що ти відчував, як перший раз прийшов в зібрання. Тебе Господь тоді торкався, ти чув, що Він там пробуває. Чи відчуваємо в цю мить, що там, де Він, земля святая, що тут між нами Бог стоїть? Чи це ми серцем відчуваємо? Господь, прийди, благослови, ми просимо перед служінням. І чує, і приходить Він, і шле своє благословіння. І не бува пустих служінь, бо Бог на них завжди присутній. Якщо ж зі служіння йдеш пустий, там був не Бог, а ти відсутній. Господь до тебе говорив, через псалом чи через брата, але ти серце не відкрив. Ти так багато, друже, втратив. Хотів Господь тебе навчить, до слів уважним бути постійно, у великих і навіть у малесеньких служіннях. Бог вислуховує тебе, чи просиш вголос, чи шепочеш, чому ж слова Його тепер не від усіх ти слухать хочеш? Чи проповідник сильний брат, чи просто слово зачитає, незмінні ж є слова Христа, вони ту ж саму силу мають. Господнє слово є без змін. Ким би воно не говорилось, нема тоді благословінь, як твоє серце не відкрилось. І не в зібраннях тут вся річ, бо Бог на них завжди присутній. Лиш пам'ятай, тут Бог стоїть, місце святе, де Він присутній. Амінь.